У студії Люба Яворська ви дивитесь новини на телеканалі «Лан». Вітаю вас! Сьогодні вірні греко-католицької та православної церкви вшановують свято Вознесіння Господнє. Рівно 40 днів провів Господь серед людей після свого Воскресіння та, залишаючи землю, обіцяв бути з нами до віку.
Цього року саме 5 червня усі християни відзначають величне свято – Вознесіння Господнє. Відтепер вітання «Христос Воскрес» змінюється на «Слава Ісусу Христу». На 40-й день після Великодня сталася подія, яку нарекли Вознесінням Господнім. За християнським вченням, свято Вознесіння символізує поєднання земного і небесного. Адже піднесення Боголюдини на небо означає примирення людства з Богом, колись порушене гріхопадінням Адама. Це свято належить до 12 найважливіших християнських.
Свято Вознесіння Господнього є одне з небагатьох, але це свято, яке має під собою євангельську підставу. Тобто ми знаходимо достовірні дані про це свято у Євангелії, зокрема у Євангелії від Луки, яке ми читаємо на сам праздник. Воно дуже тісно пов'язане із самою подією Воскресіння, бо навіть текст Євангелія сьогоднішнього не був відірваний від контексту Воскресіння. Христос воскрес, являється своїм учням і при цьому дарує їм мир, і в контексті цього миру возноситься на небо.
На Оливній горі, давши учням останні настанови, перед їхніми очима Господь вознісся на небо. Після цього перед ними постали ангели із своїм пророцтвом, і тепер світ чекає другого пришестя, але не через приниження і образ раба, а у світлі слави, коли Бог прийде як Творець, як суддя Всесвіту.
Вже від самого Вознесіння церква жила свідомості про другий прихід. Іноді ця свідомість заходила в небезпечні кути, бо люди не працювали, нічого не робили, все продавали і просто сиділи, бо має бути прийти Христос. І апостол Павло в своїх посланнях закликав, щоб таким чином люди не готувалися до другого пришестя. Тобто не потрібно сісти і нічого не робити. Якраз потрібно робити те, що допомагатиме нам йти на зустріч з Богом.
А в народному побуті ще з давніх давен це свято набуло оригінального забарвлення. Наші предки у честь Вознесіння випікали особливе печиво у формі драбини або ж зображали її на символічному завиванці. За їхніми уявленнями, ця драбина мала допомогти Ісусові піднятися на небо.
Стрийська районна рада і райдержадміністрація, Асоціація диригентів «Камертон» запрошують на другий міжнародний фестиваль хорової музики на хвилях Стрия, що відбудеться у суботу та неділю в Народному домі «Просвіта». Там із 16-ї години виступатимуть хорові колективи Стрийщини, Сколе, Жидачева, Миколаєва, Львова, Кам'янця-Подільського, Дрогобича та колективи із Польщі. І ще про одну недільну подію. Національний науковий центр Інститут бджільництва імені Прокоповича, Стрийська районна рада та райдержадміністрація, Товариство бджолярів-любителів та редакція журналу «Український пасічник» проводять всеукраїнську конференцію пасічників «Патріоти бджільництва України», присвячену 150-й річниці з дня народження сеньора українських пасічників Івана Марцінківа. Пряма мова голови Стрийського районного товариства бджолярів-любителів Ігора Брика.
Цього року у нас 150-річчя з дня народження знаменитого пасічника і науковця Марцинківа Івана Спиридоновича. І ми вирішили відкрити йому на його батьківщині, на Франківщині, в селі Витвиця меморіальну дошку. Дивно, стрияни, але на Франківщині відкриваємо. І крім того, паралельно ми хочемо освятити свою стрийську хоругу пасічників. І після освячення хоруги пасічників провести парад хоруг України. Значить, це вперше в Україні такий парад хоруг. Значить, ну, люди приїдуть до нас, гості з різних кінців, делегації. Це буде і з Білої Церкви, і з Полтави, і з Хуста, і з Мукачева, і з Тернопілля, і з Волині велика делегація приїжджає. Дуже приємна делегація з Волині. Значить, вони у нас колись були на фестивалі пасічників України в Стрию, їм то дуже сподобалося, вони казали, що вони нас переженуть. От, побачимо.
Лише 33% мешканців Львівщини переконані, що депутати місцевих рад виконують свої передвиборчі обіцянки. Натомість 67% вважають, що не виконують. Про це свідчать результати соціологічного дослідження, проведеного Західноукраїнським центром політичних досліджень. Виборці Львівщини визначили три найактуальніші проблеми, які, на їхню думку, могли б допомогти вирішити депутати місцевих рад. А це незадовільний стан житлового фонду, стан водопостачання в невеликих містах, а також ситуацію з наданням дозволів на від'єднання від централізованої системи опалення. Більшість місцевих рад Львівщини не мають у собі політичного протистояння, однак часто не мають і кворуму на засіданнях сесії. Щодо передвиборних обіцянок, найактивніше вони починають виконуватися перед наступними виборами, коли з'являються спонсорські кошти для виконання робіт.
У Стрию триває акція «Подаруй бібліотеці книгу», до якої долучилися громадські і політичні організації, місцеві автори та сотні земляків із подробицями Світлана Кренців.
Цьогоріч фонди стрийських бібліотек поповнилися багатьма цікавими книгами завдяки акції «Подаруй бібліотеці книгу». Підсумки акції можна бачити неозброєним оком. Книг доволі таки багато, ледь містилися на столі. Серед розмаїття видань можна побачити праці відомих стрийських авторів, зокрема таких як Миколи Кондратенка «Я біля ніг вам признаюсь», переклад інтимної лірики Олександра Пушкіна та Мирона Парцея, книга «Ну що б здавалося слова». Меценатами стали також Йосип Терля, який проживає в Канаді і передав Центральній міській бібліотеці імені Шашкевича свої книги «Нарис історії російського католицизму східного обряду», «Оскар диявола», «Символи життя і смерті». Його праці – це пам'ятник в'язням сумління. Депутат Стрийської міської ради Володимир Бурій подарував бібліотекам міста 10 примірників книги Ярослава Грицька «Пророк у своїй вітчизні. Франко та його спільнота». Міська рада книгу «Фотоальбом Стрий», доміщені світлини давнього та сучасного місця. Кредитна спілка «Вигода» профінансувала перевидання книги спогадів видатного українського громадського політичного діяча доктора Євгена Олесницького «Сторінки з мого життя». Народний депутат Петро Писарчук презентував книги відомого українського письменника Василя Мартинова. Акція триває протягом року, тож до неї можуть долучитися всі бажаючі.
І ще я хочу сказати, що акція «Подаруй бібліотеці книги» триває. Тут ми не всіх показали наших спонсорів і наших жертводавців, які дарують нам книжки, тому що є в одному примірнику люди приносять книжки і дарують, але ми з задоволенням їх виставляємо на полиці на відкритий доступ, і ті, хто цікавиться, може прийти ознайомитися окремо. Акція триває, і хто вважає за потрібне, хто вважає за можливе, маючи фінансову таку можливість подарувати бібліотеці нові видання, ми з радістю будемо приймати їх і показувати нашим мешканцям, щоб люди наші були проінформовані про ті книги, про ту літературу, яка надходить до нас в читальні зали і абонементи центральних бібліотек.
Світлана Кренців, Євген Бармінов для Стрийських новин.
Уряд ухвалив рішення про запровадження з 1 вересня цього року третього етапу єдиної тарифної сітки, що буде передбачено в уточнених показниках державного бюджету. Про це повідомив заступник міністра фінансів Володимир Матвійчук під час селекторної наради, яка відбувалася під головуванням прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко та за участі керівників місцевих органів виконавчої влади. За його словами, запровадження єдиної тарифної сітки дозволить збільшити заробітну плату для висококваліфікованих фахівців на 50%. Так, зарплата хірурга буде збільшена на 48, вчителя на 45, а працівника соціальних служб на 44%.
У Львові проходить 13-й міжнародний науковий семінар «Польща-Україна. Важкі питання українсько-польських стосунків в 1939-47 роках». Учасники його розглядають питання відображення у суспільній свідомості українсько-польських відносин періоду Другої світової війни, архівні документи, хронологію і стосунки українців та поляків тоді, а також бібліографію того періоду. Представники з Польщі та України в ході дискусії визначають наявні збіги та розбіжності між сторонами. Вже надруковано 10 томів матеріалів українською та польською мовами, але видаються вони тільки у Польщі. 6 червня у Львівському національному університеті ветеринарної медицини та біотехнологій імені Ґжицького відбудуться урочистості, приурочені до 550-ї річниці започаткування ветеринарної справи в Україні. Українські вчені наполягають на тому, що університет є найстарішим вищим навчальним закладом цього профілю в Україні та й у Європі, і веде він свою історію від 1475 року. В Україні триває масштабна програма надання індивідуальних грантів для журналістів, які проводять розслідування у сфері корупції. Термін приймання заявок продовжено до 31 жовтня, повідомили у громадській організації Інституту розвитку регіональної преси. Орієнтовна гранична сума гранту для підготовки друкованих матеріалів становить 1 тисячу доларів США, для теле- або радіопрограм – 2 тисячі. До участі у програмі запрошуються журналісти усіх видів ЗМІ з усіх регіонів України, незалежно від досвіду проведення розслідувань. Пріоритет матимуть заявки на теми, пов'язані з фактами корупції в органах судової влади, регуляторної та дозвільної систем, у навчальних закладах з порушеннями професійних та етичних стандартів при наданні державних послуг. Для отримання форми заявки електронною поштою та з запитаннями можна звертатися за номерами, що на ваших екранах. Синоптики повідомляють, що завтра на Стрийщині хмарна погода з проясненнями, без опадів. Атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика, вологість 60%. Температура вночі 12-15, вдень 20-23 градуси тепла. І це вся інформація на сьогодні. Дивіться завтра у цій же порі підсумковий випуск новин із Мартою Стадник. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Гарного настрою і побачимось!